Всім привіт! У нас на каналі будуть виходити відео, які будуть так чи інакше пов'язані з 12 калібром. Я думаю, вони будуть дуже корисні і цікаві для власників саме 12 калібру. Ну, наприклад, тактичних помпових рушниць, як у мене Uzkon AS16. Отже, перше відео буде відео оглядом спорядження патрону 12 калібру під кулю Ліман. Отже, що нам потрібно? Сама куля Ліман, плюс контейнер Sporting 28, здається, якщо я не помиляюсь. Гільза. Гільза у нас вже попередньо прокапсульована. Ось така от паличка-виручалочка релоудера. Пустий балончик від СО2. Дуже сильно виручає. Електронні ваги точні. Закрутка. Отже, перше, що ми зробимо, це зважимо нашу кулю. Щоб ви бачили, яка вага кулі. 31,6 грам. Далі. На таку вагу кулі я використовую навіску пороха 1,7, 1,75 грама. Бачите, 1,7 грама. Отже, далі необхідно цей порох засипати в нашу гільзу. Роблю я в основному це не таким листочком, через те, що це незручно і непрактично. А в мене є спеціальна ложечка, якою досить зручно набирати порох. Далі ваги нам вже будуть більше не потрібні. Наступне, що ми робимо? Поміщаємо нашу кулю в пиш-контейнер. Далі. Поміщаємо пиш-контейнер з кулею в гільзу, але перед тим нам стане в нагоді ось такий пустий СО2-шний балончик. Ним ми робимо отвір більш широким, щоб зручно ставити пиш-контейнер. Дехто, наприклад, мій товариш, попередньо Кожну гільзу насаджує на балончик і кидає в кип'яток. Відповідно, пластик приймає форму СО2-шного балончика. Я вважаю, що це лишня затрата часу, тому я просто так ніби збільшую гніздо гільзи і ось таким чином вставляю пишконтейнер в гільзу. Далі нам приходить на допомогу ця паличка-виручалочка релоудера, да? Я її так люблю називати. Заганяємо кулю з пишконтейнером до пороха. Відстань кулі до краю гільзи має бути ось така, як зазначена на цьому металевому наконечнику. У нас відстань трошки більша, тому для того, щоб куля в гільзі не пригала після закрутки, можна використати ось таку прокладочку, яка також продається в магазинах. Але я, наприклад, попередньо цю прокладку ділю на дві частини ось таким чином. Тому що для виконання функції утримання кулі достатньо і такої тоненької прокладочки. Її можна ставити, але вона ніяк не вплине на польот кулі. Все буде добре. Це просто для зручності, тому що, наприклад, трапляються гільзи якось така польська, вони з більш міцного пластика, і на цій закрутці я її закрити повністю не можу. Не знаю чому. Можливо, гільза така, можливо, така закрутка. З гільзою від фірми Tahoe це все дуже, дуже просто. Отже, що ми робимо далі? Вставляємо ось таким чином гільзу в закрутку, піджимаємо. Закрутка на столі у нас фіксується за допомогою струбцини. Цей рычаг давить, відповідно, тут ми просто провертаємо ручку. Поїхали. Як це все виглядає? Ми бачимо, що наша гільза закрилась, пластик пішов всередину, відразу до прокладки. Все, наш набій готовий, можна стріляти.